В єпархії немає відомственних квартир, і тому в 2005 році на єпархіальній раді було вирішено звернутися до міської ради з проханням надати земельну ділянку для подальшого будівництва і тим забезпечити житлом священників, які цьому потребують. Ми звернулися ще тоді до колишньої влади Миколи Івановича Приступи, нам надали і сказали, для того, щоб просунути далі цю справу, необхідно зібрати підписи з прилеглих будинків, що люди не проти. І Олександр Олександрович, ви назвали 2009 рік, що ми збирали ці підписи. Це був 2007 рік, саме тоді, коли ми розпочинали збирання всіх необхідних документів для самовідводу землі, для виготовлення проектної документації, для того, щоб ми повністю вже могли отримати дозвіл на будівництво. Тоді мешканці не були проти. Вони фактично, там декілька, одна-дві людини, яка була проти, і в мене про це її ви показували цей список, який засвідчує про те, що люди були не проти тоді будівництва. Пройшло дійсно 2 роки, тому що всяко буває обставини складалися, то відкладалися на міській раді це питання, то потім знову якісь обставини складались. Значить, дійшло до того, що в 2009 році все ж таки міська рада пішла нам на зустріч, виділила ці ділянки. Згідно вже далі тих всіх документів, ми отримали повністю комплексну експертизу. Ми отримали дозвіл на будівництво. І вартість затратних всіх, скажімо, тих витрат, які ми потратили на підготовку всіх документів по самовідводу, по дозволу і прочее, становить більше 150 тисяч гривень. Сьогодні є така проблема, що люди чомусь радикально змінили свою думку і виступають проти будівництва. Мотивують свої, якби, протест тим, що це є скверик, це їхній відпочинок, але я хотів би звернути вашу увагу на те, що упродовж 12 років, оскільки я переїхав сюди з Ленінграду, і я бачив вже оцей скверик, 12 років ніхто не спромігся там нічого не побудувати, не зробити, не облаштувати в кінці кінців. Там стоїть дві трубки, які зігнані, і там вішають белье. І навіть за цих 5 років, яка триває оця справа, вони могли б вже самотужки вже оздобити оцей майданчик. Більше того, я скажу про дерева. Ми дійсно, згідно винесених меж забудови, потрібно зрізати 4 дерева, але натомість єпархія зобов'язується і перед мешканцями, і перед містом, що вона втричі, а то і більше насадить нових дерев і озеленить повністю цю прилеглу територію, приведе її дійсно до того нормального вигляду, щоб це любувало око, щоб ця панорама, яку ви зараз тут бачите, там засмічені сміття, ті сарайчики, які зовсім безкозного так знаходяться, тому що Якби оцей скверик потрібно радикально змінити. І єпархія хотіла запропонувати саме отакий вигляд. Ми подавали вже і сам вигляд фасаду цього будинку. Ми пропонуємо дійсно <clears throat> спочатку оздобити цей скверик, а потім вже почати будівництво. Но все це виноситься на ваш суд. Я ще хочу озвучити декілька проблем, тому що кажуть, що ми будівництвом затронемо ті комунікації, які підходять до тих прилеглих будинків. Но про це ми маємо дозвіли і всі, і архітектор, який нам робив цей проект, і всі служби, які нам погодили, вони зовсім фахівці своєї справи, вони про це заперечують. Друге, вони хочуть майданчик оздобити. Там от буквально 2 роки назад хтось про отаман провели значить, дорогу, це заїзд до жилого будинку, і поставили от, значить, пісочницю і от цю маленьку гойдалку. І буквально сьогодні поставили, на слідуючий день от, великий сильний вітер зламав велике дерево, про яке вони не хотіли навіть мови вести, щоб зрізати. Це дерево ламає інше дерево, повністю знищують оцей майданчик дитячий. Мабуть, цьому промисел Божий. Це також потрібно треба поглядіти. Те, що нам закидають, що Великий піст, ми це не починали. І ми просто з любов'ю відносимося і молимося, щоб Господь дав мудрості всім вам, щоб ми предоставили тільки інформацію. Ми не, якби, не хочемо, щоб накалювати, щоб ескалація цього конфлікту не доходила до таких протистоянь силових. Да?